Всі в курсі, да? 100 тисяч кроків до вас.
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе.
Ім'я твоє писане зорями на небі моєї душі, коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою, як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловлю, без тями шалено закоханий в красу неймовірну твою.
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе.
Твій голос несе вітер милями, танцюючи з ним минует, і море шаленими хвилями малює лиш твій силует. Тебе поцілунками, дотиком вдягну я в кохання своє, і Богу подякую пошепки
за те, що ти щастя моє ще. Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. 100 тисяч кроків, найшвидших кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе.
Соло. Всі-всі. Дякую. Пісню дослухаємо на концерті. Сьогодні у нас дуже багато акцій. Діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно. Чоловіки, які запрошують 5 дівчат з собою на концерт, також йдуть без грошей. Тому, ну, нас менше, що робити, дівчата? І які ще у нас акції? День народження у когось є сьогодні? Завтра. Міняємо концерт на завтра. Залишатись ви предлагаєте мені на завтра? Ну, подумаємо. Якщо буде гарна компанія, то залишимося. Що ще у нас? Які, Оксана? Квитки є? Все, тоді перші 20 чоловік, які підійдуть до Оксаночки, візьмуть квитки, будуть мати щастя цілий рік. Підходьте. Дякую.
Без тебе серце наче в комі.